Ну, перше, що я помітив, то є мультфільм про середній клас, як то є не дивно. Але там чумаки то є середній клас, то є підприємці, то є якийсь малий бізнес, напевно. Вони возять товар, вони продають, купують туди-сюди, то такі самі шустрі є, які є в Україні. І вони купували, і тут раптом прийшов якийсь пан, і в них забрав їхню сіль. То так, як зараз, то так, як зараз той Янукович, то так, як той вже що втік, то так, як зараз ті є чиновники, які намагаючи десь хабара якогось отримати від людей, десь змусити, аби вони їм заплатили, то то саме, то саме, що зараз. От в самих шустрих постійно використовують. Так було, за шляхта постійно використовувала, доїла самих шустрих, Сталін так робив, він самих шустрих взагалі не любив, він їх висилав подалі, тому що для нього то була небезпека. Але зараз самі шустрі, вони є народжуючі далі. Вони, спілкуючи, вони між собою починають щось створювати. І зараз то для нас є шанс, аби, не знаю, отих, хто доїть постійно самих шустрих, аби їх викинути. Якраз то, що зробили козаки, коли того пана розстріляли йому в одне місце сіллю. От про то той мультфільм, про те, як середній клас перемагає і, і будує нову країну.